Ти точно пропустив цей цінний лут у локації "Горілий ліс", однієї з наймоторошніших і атмосферних локацій у Stalker 2. Колись це був звичайний ліс, але після одного з викидів або масштабної пожежі він перетворився на мертву зловісну пустку. На моєму каналі вийде повний обсяг таких гайдів по всім локаціям гри Stalker 2, тому не забудьте підписатися на мій YouTube канал та поставити дзвіночок, щоб їх не пропустити. А відкриває сьогоднішній гайд локація Розподільник. Тут вас зустрінуть як кровососи, так і зомбі в великій кількості. Тому по класиці на вихід в нові локації не забувайте купувати патрони та медицину. На цій точці інтересу нас цікавить одноповерхове цегляне приміщення з зачиненою кімнатою. В саму кімнату можна потрапити, якщо обійти приміщення та залізти у відчинене вікно. В металевій шафі ви знайдете револьвер Ріно та патрони. Від розподільника рухаємося праворуч по карті до металевої вишки серед горілого лісу. Залізаємо наверх та лутаємо КПК, а також сумку з лутом. Праворуч від сумки знаходимо покращену СВДМ-2 та патрони до неї. Тепер відправляємось на точку інтересу Свинар, де ви натрапите на угрупування бандитів, які прийшли за хабарем. Знешкодивши їх, відправляйтесь у приміщення старого свинарника з білої цегли та у ньому шукайте дерев'яні стелажі, по яким ви зможете вилізти на дах. В отворі даху ви побачите сумку та пістолет поряд з нею. Щоб їх забрати, вам необхідно зайти на протилежну сторону даху та обережно навприсядки пролізти у отвір. Поряд із сумкою ви знайдете унікальний пістолет з глушником «Нічний сталкер» та патрони до нього. А у самій сумці креслення припасування бойових упорів затвора до СА «Лавина». Вище по карті знаходиться точка інтересу РТС. Нас цікавить гараж, в якому вам необхідно знищити двох військових. В самому гаражі знаходиться буханка, всередині якої ви знайдете М10 Гордон з патронами. У вікні між кузовом і водійською кабіною ви побачите також сумку, у якій знаходиться протигаз ПГ-4 Лещата. Тепер нам потрібно рухатись вниз по карті до річки через Перунів пагорб. На жаль, сам Перунів пагорб, не дивлячись на свою цікавість та красу, не насичений розробниками ніяким контентом чи лутом. Тут знаходиться електрична аномалія та сумка зі стандартним лутом зони. Тому можете просто помилуватись цією точкою інтересу та рухатись далі. Нас же цікавить повалена електрична опора на березі річки. Поряд з її фундаментом ви знайдете СА «Лавина», патрони та сумку зі стандартним лутом зони. Від електричної опори рухаємося ліворуч по карті по березі річки. Посередині між цвинтарем села Черевач та збитого гелікоптера на березі ви знайдете вогнище з встромленим у нього мечем з арматури. Це є своєрідною пасхалкою на гру Dark Souls. Тут ви можете відпочити біля вогнища та насолодитись краєвидом дамби периметру. Саме до цієї дамби нам рухатись далі. На дамбі периметру шукаємо поряд з металевими перилами напис «Озирнись». Знайшовши його, за своєю спиною ви побачите прохід та новий напис на стіні «Хабара тут більше нема». Однак, якщо ви залізете на бетонну стіну, яка знаходиться ліворуч, та підніметесь по ній вверх, то над дверима на решітці вентиляції ви знайдете сумку зі стандартним лутом зони, а в самій вентиляції дробовик СПС-14. Далі нас цікавить точка інтересу станція Орбіта. Сюди нас приведе основний квест. Нам потрібно потрапити в підвальне приміщення, через яке ми по квесту маємо потрапити в лабораторію X15. Ліворуч від входу в підвальне приміщення знаходяться величезні двері з кодовим замком. Вводимо код, який ви бачите зараз на екрані, та заходимо усередину. Від дверей біжимо прямо у крайню кімнату та через металеву решітку пострілом збиваємо замок на дверях. Обходимо по коридорах приміщення до цих дверей, відкриваємо їх та заходимо у двері, які знаходяться ліворуч. Обережно, вони заміновані розтяжкою. За дверима ліземо вверх по металевій драбині, проходимо електричну аномалію з використанням болту та лутаємо РПГ-7У з пострілами до нього. Далі нам потрібно рухатись по підземеллю до загороджених металевих резервуарів з кислотною аномалією. Поряд одного з резервуарів знаходиться сейф. Щоб його залутати, нам необхідно залізти наверх на огорожу, спуститись вниз через дірку та обережно пройти поміж токсичних аномалій до сейфу. У самому сейфі ви знайдете креслення суцільно-титанових складників для екзоскелета «Оператор» та інший стандартний лут зони. Не пропустіть також на виході з лабіринтів лабораторії X15 кімнату охорони, де на столі ви знайдете ключ від старого замка. Знаходиться ця кімната, як рухатись на вихід по підземним приміщенням, практично на виході через підземний ангар. Взявши ключ, пробігаємо у двері напроти кімнати охорони, де через пролом у стіні ви побачите склад та екзоскелет на металевих стелажах. Відкриваємо двері складу знайденим ключем та на стелажах забираємо екзоскелет «Оператор». По базовим характеристикам він набагато кращий за прокачаний комбінезон «Корунд». Вийшовши з підземного ангару, рухаємося ліворуч по карті в згорілий ліс на точку інтересу Палаючий яр. У центрі цього яру знаходиться сканер. Запускаємо його та забираємо артефакт «Магму». Дія сканера призве вогняних полтергейстів, тому будьте готові їх гарно зустріти набоями зі своєї зброї. Від яру рухаємося вверх по карті до точки інтересу Піонер-табір Казковий. На початку табору знаходиться сцена. Залізаємо на її дах та рухаємося до проламу в ньому. Через пролам ви побачите кімнату, в якій знаходяться баюни. Не вздумайте використовувати проти них гранати, адже вибухи можуть відкинути у невідомому напрямку ключ, який знаходиться на коробках в цій кімнаті. Тому знищуйте баюнів пострілами зі зброї.
Сам ключ, як я вже згадував, знаходиться на дерев'яних коробках у цій кімнаті. Відчиняє він двері кімнати, яка знаходиться на першому поверсі поруч зі входом у лівому найвищому будинку у таборі, якщо дивитись по карті. У кімнаті, де були баюни, також знаходиться сейф з армійськими аптечками та протирадіаційними препаратами. Злутавши сейф, рухаємося до будинка з кімнатою, від якої ми щойно знайшли ключ. У самій кімнаті ви знайдете патрони та провізію. На другому ж поверсі цього будинку на вас чекає справжній челендж, в ході якого вам необхідно буде пройти невеличкий лабіринт з газовими та електричними аномаліями. Через них нам необхідно пробратись у крайню кімнату, де у перекинутій шафі ми знайдемо комбінезон «Мародер», патрони та сумку зі стандартним лутом зони. Тут же у таборі рухаємося до правого крайнього зверху будинку, якщо дивитися по карті. Позаду входу до будинку знаходимо металеву драбину та ліземо по ній на дах. Тепер нам необхідно обережно пройти через аномалії до протилежного кута даху будинку. На ньому ви знайдете маленький металевий сейф, у якому знаходиться креслення перероблення під дріб для пістолету Ріно. Від табору рухаємося вверх по карті. Праворуч від дороги на березі невеличкої водойми ви побачите вантажівку ЗІЛ. Залізайте в її кузов, там захований невеличкий металевий сейф, в якому ви знайдете снайперський глушник для СВД-М2 та СВУ МК-С3. Але лутайте це дуже швидко, адже вантажівка досить сильно фонить радіацією. Від вантажівки рухаємося ліворуч по карті до точки інтересу ЗНЗ Круг. На території цієї точки інтересу, поряд з невеличкою цегляною будівлею, ви побачите вантажівку з кунгом. Залізайте на неї та перестрибуйте на дах будівлі. Поряд з тілом сталкера знаходиться сумка, всередині якої знаходиться креслення, система виведення отруєних речовин для екзоскелету «Панцир» та інший лут зони. Тепер рухаємося у головну будівлю ЗНЗ Круг та у ній спускаємося у підвальне приміщення. У ньому ви отримаєте другорядний квест з проханням допомогти Вові Короку, а також вас зустріне група снорків. Тому, як завжди, тримайте свою зброю на поготові. У підвальному приміщенні на металевих стелажах ви знайдете букет С2 з патронами, а також сумку, сховану на металевих трубах. Злутати цю сумку можна, якщо залізти на металеву шафу поряд з нею. У самій сумці знаходиться збільшений магазин для Інтеграл А. Вниз по карті від ЗНЗ Круг знаходиться вертолітна база. Нас цікавить тут перший ангар, якщо дивитись зі сторони дуги. У ньому нам необхідно пробратись через стелажі, аномалії та залишки автоцистерн до крану.
Залізаємо на кран та по стрілі перескакуємо на металевий стелаж. Тут знаходиться комбінезон ПСЗ «Яструб» та сумка з лутом. З ангару рухаємося вниз по карті до складу цистерн для авіаційного палива. В них знаходиться полум'яна аномалія, з якої можна злутати полум'яний артефакт. Тепер шукаємо цистерни, між якими стоять металеві листи. Обходимо ці цистерни та за металевими бочками знаходимо сумку, у якій знаходиться збільшений магазин для СА «Лавина». Тепер знову рухаємося вниз по карті до туману. Пройшовши його, ви побачите будинок та на вас нападе кровосос. Вітаю! Ви потрапили до архіаномалії у цій локації. Розправляйтесь з кровососом та рухайтесь до будинку. Всі двері у ньому зачинені, а через вікно ви побачите легендарний артефакт «Дивний казанок». Щоб потрапити усередину будинку, вам необхідно знову пройти в туман. Тепер вхід у підвальне приміщення поряд з будинком виглядатиме по-іншому. Спускаємося туди та поряд зі скелетом забираємо ключ від дверного замка. Він відкриває нам кімнату усередині будинку. Тут є отвір на горище, однак потрапити туди зараз неможливо. Тому виходимо з будинку та знову біжимо у туман. Через туман ми знову повернемося до будинку, але він виглядатиме вже по-іншому. Повертаємося знову в цю кімнату і бачимо, що у нас тепер з'явились дерев'яні ящики, по яким ми легко можемо потрапити на горище. У іншому кінці горища ламаємо дошки та ящики і стрибаємо усередину кімнати. Вітаю! Ви стали власником легендарного артефакту «Дивний казанок». Цей артефакт може втамувати вам голод чи спрагу, але й може надати якийсь дебаф, тому використовуйте його обережно та на свій фарт. Ну, як вам цей гайд? Пишіть у коментах та не забудьте поставити лайк. А це весь цікавий лут, який мені вдалося знайти у локації «Горілий ліс». Якщо ви знайшли ще щось цікаве, обов'язково пишіть це внизу у коментах. Підпишись на канал, щоб не пропустити наступні гайди, а також приходь на стріми на моєму лайв-каналі. Посилання в описі під цим відео. А на сьогодні це все. До зустрічі!